І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати награды за приятельські монетки. Я вже розказував, як їх получати. На YouTube каналі є відео, як саме найлегше їх получати. Так що, в принципі, я розкажу ще плюс про деякі события, які в нас вийшли. Вчора була якась там халява, прям дуже малесенька, ми щось не мали часу її зазняти. І ще й вона була на время, тобто її вчора треба було десь до 6 часов виповнити. Коротше, тупа халява, і я думав, що навіть ми її не будемо знімати. Тобто зараз вона ніби як повернулася, не повністю, але й частинка її повернулася. Тобто кожен день будуть нам давати ось по карточці комнаты на 3 часа. Це прям бесполезно, може, комусь треба, але я кажу, що мені зовсім його не треба. Також ось про ці медальки зараз поговоримо. Енергія камня. Думаю, всі знають, що ось битва за золото, играй и собирай, щоб обміняти на золото. Треба зіграти, ось пише, оставайся в ігрі 7 минут, треба зіграти 7 минут королівську битву або битву отряду і отримати ось таку медальку. Якщо ти зіграв, то ти получаєш. В самій грі я пробував королівська битва бігати, шукати такі медальки, їх немає. Це тільки дають, якщо зіграти 7 минут. Можливо, вони ще появляться в майбутньому, але я в це дуже сумніваюсь. Тому що тут якось воно поділено з 15 по 19, потім з 22 по 26. Ми з братом думаємо, що, можливо, вийде якийсь, дай Бог, щоб вийшов якийсь джекпот золотий, і можна буде тратити золото на щось. Але це, скоріше всього, неправда. Я такого, просто теорія, але я дуже сумніваюся, що таке буде. Так, далі. Ось, можна тут обмінювати, одна медалька дорівнює 50 золота. Тобто це дополнительний такий бонус. І то тут треба його виповняти тільки з 15:30 по 18:30. Так, битва з... Ну і ось я вас зараз раз обміняю. Ось тут пише, ти получаєш 50 золота. Я все обмінювати не буду. Це халява ще поки ні. І ще хотів розказати бистренько про ось цей набор, щоб ви не переживали, мені здається, вже якісь люди, можливо, вже знімали інші YouTube канали про цю халяву, щоб теж не переживали, що награды ми їх получимо. Тут все написано, навіть от зайти в халяву і написано, що да, зараз не можна ще забрати. Ось місія зліва, якщо ви бачите, ось банер зліва. Місія Алая Месть. Выполняй ежедневные миссии, получай 7 жетонів в день. Ось місії.
І ось тут показують, які награди, і тут знизу пише: "Обміняй на ексклюзивний набор і оружейний скін". Це зрозуміло. Начни собирать з 12 по 28, тобто вже можна збирати, ми це казали. Сьогодні вже 16. І обміняти можна буде з 20 по 28. Тобто не переживайте, його можна буде забирати. Ви збирайте поки що жетони, виповняйте місії. Ми з братом виповняємо кожен день по 50 минут. Більше не хочемо грати. Ну ось, в принципі, це також хотів розповісти. Далі давайте зайдемо в магазин, обмін. Не цікаво, чи можливо сразу зайти десь тут. Зараз перевіримо. Да, так само можна нажати обмін, і це відразу вибиває. Так, ми сьогодні забираємо ось такий топовий реально набор, літній. Так, зной голова для пляжа ідеальна. Ну, в принципі, правда, літній такий набор. Обмінять. Скоро літо, <laughs> тому забираємо. Поздравляємо. Я не пам'ятаю, чи нас. Мені, напевно, поздравляли так само, коли ми забирали набор такий з пустині. Я вже забув, як він називається. Катаклізм, коротше, по-моєму, був колись. То ось той набор був. Може, не так, може, мені так тільки здається. Окей, забираємо кепку. Окей. Далі забираємо торс, зной, солнечные ванны ждут. Обмінять за 13 медалек. Як получати ці жетони, я вже розповідав. Тобто можете подивитися на YouTube каналі, пролистати і можете виповняти і забирати такі награди. Так, далі ось низ, зной, круто смотрится, смотришься, обмінять за 9 медалек, шорти, окей. І, в принципі, ось такі шльопки, зной, обувь, кльовые и удобные. Кльовые и удобные, так просто написано. Обмінять. Окей. У мене лишається ще 30 цих приятельських монеток. В принципі, ще недовго, через там пару днів, тиждень-два, і зможу забрати наступний набор. В принципі, класно все. Так, включимо нового персонажа. Ну, як нового, якогось такого, щоб не міняти сет. Ось прямий, чи як його зараз назвали вже, прямий. Колись був Адам, мені якось було легше. Так, ось така кепка. Ось такий торс.
Такі шорти і такі шляпки. Ось повністю такий набор. Якщо чесно, я навіть...
That's an easy call.
Ні, це не той.
I'm
Я навіть зроблю з нього набор, тому що мені алоковський цей набор, ну, такий собі, не дуже він мені аж сподобався. Я краще навіть візьму ось ці шорти. Ну, а шльопки не можуть бути такі, а можуть бути. Коротше, вже розберуся.
Don't believe Shiro.
Добре.
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. І всім удачі, і всім пока!